Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами. Цикл «В казематі». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.